Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Moya_Sadyba. Мене звати Валерія і нарешті я повернулась. У мене на це були об'єктивні причини, друзі, були або шалені зливи, або страшна спека. І я розривалась між тим, щоб рятувати рослин від дощу, а потім від спеки. Нарешті погода плюс-мінус нормальна, тож можемо повернутися до наших випусків. Отже так, що в нас сьогодні в програмі? Розпаковка нових рослин. Я думаю, ви будете вражені гортензіями дуже сильно, бо вони нереально красиві. Також я хочу вам показати, які мені приїхали злаки і що взагалі планується з цим всім добром робити. Тож беріть кавуську і погнали в цей день. Не будемо довго ходити навколо, друзі, розпочнемо одразу з оцих от красунь. Подивіться, я придбала три сорти гортензій. Хочу розпочати з гортензії Wims Red. Друзі, нереальна красуня. Що про неї варто знати? Це справжня зірка, тому що вона тривало квітує, і головна її особливість – це зміна кольору суцвіть протягом сезону. На початку літа, в липні, квіти білі, потім вони поступово рожевіють, ось тут ми це все можемо бачити. А до осені будуть набувати насичено темно-червоного або такого винного відтінку. Зазвичай виростає до 2-2,5 метрів у висоту. Друзі, чому саме Wims Red? Тому що в мене є одна зона, яка вічно зелена, і я хочу її розбавити от таким чимось яскравим на осінь. Я думаю, що в поєднанні зі злаками це буде просто вау-ефект. Другий сорт, який я обрала, друзі, це сорт Touch of Pink. В перекладі він означає дотик рожевого. Так воно і є насправді. Зараз перед вами ви бачите такі білі ніжні суцвіття, які поступово будуть змінюватись на делікатний рожевий колір. Цей сорт компактний, він буде досягати десь до 1,5 метра максимально, тому він чудово впишеться і в якісь бордюрні посадки, і розбавить деякі кольори. От я ще поки не вирішила до кінця, чи буде я його міксувати з Wims Red, чи зроблю акценти в інших місцях, але сам сорт мені дуже подобається. Лише подивіться на оці такі суцвіття в формі, я не знаю, навіть зірочок якихось. Ну, дуже класна гортензія. І третій сорт гортензії, яку я обрала, друзі, це сорт Candy Light. Ну, ви просто подивіться, який величезний крупномір. В мене зріст 1,75 м, а ця рослина ось достає мені до шапки. Просто подивіться, нереальної краси гортензія, друзі. Мені дуже подобається, що в неї такі свічкоподібна форма суцвіть. Вона виглядає дуже тендітно, вона буде рожевіти на осінь, вона буде до 2 метрів зросту.
Мені тут подобається абсолютно все. Вона може бути і акцентом, і може бути в групі рослин. Одним словом, для мене це вау-ефект. Як ви думаєте, скільки мені обійшлась ця гортензія? Напишіть ваш варіант вартості такого крупноміра в коментарях, мені дуже цікаво, а я потім вам скажу, яка все-таки ціна. Друзі, що ви зараз бачите перед собою? Це також розпаковочка злаків, які мені ось доїхали. Чому ж саме злаки мені необхідні? Адже в моєму саду їх майже немає. Друзі, от вам і відповідь якраз в питанні. Тому що, по-перше, в мене в саду маловато злаків, а мені хочеться все-таки додати в сад легкості, повітряності, щоб щось було на зиму, да, таке цікаве, декоративне. Мені дуже подобаються оці суцвіття, які зберігають свою декоративність протягом зими. Також я буду робити деякі перестановки в клумбі, яка є хвойною. Хвоя – це статика, вона не змінюється взагалі протягом року. І саме в цю хвою у мене переїдуть гортензії і розбавляться це все злаками, тому що гортензія досить важка на фоні статичної хвої, а злаки мають додати трохи грайливості і руху в оцю клумбу. Зараз підемо це все розставляти, а поки що я розкажу, що ж за злаки я обрала. Друзі, у мене тут два сорта війників. Війник діамантовий та війник аваланж, гостроквітковий. Ось такі сорти війників. Ну, зараз особливо так нема що показувати, тому що вони ще маленькі зовсім. Але от буквально в наступному сезоні ми вже почнемо бачити цю красу. Війники досить високі, десь до 1,5-2 метри можуть доростати, тому треба буде робити гарні відступи в клумбах для цього всього. Також в мене тут є, друзі, щучник дернистий Gold Tau. Теж зараз, на жаль, поки що не можу вам показати його особливість, тому що це буде таке, як ну це навіть не мітли, це таке буде як кружево. От кружево більше підходить.
Також в мене тут є пенісетуми, друзі. Пенісетуми підуть в ноги до деяких інших гортензій, до таких гортензій, як Анабелька, тому що Анабель теж дуже важка, масивна, треба чимось розбавляти отакі клумби, щоб була оця легкість. Зараз підемо це все з вами розставляти, подивимося, як це все виглядає. Он, дивіться, вітерець трохи пішов, і вже ми бачимо цю динаміку, яка з'являється. Мені здається, що це дуже круто. І плюс, друзі, знаєте, що я ще хотіла акцент який зробити? Зараз дуже спека велика в Україні. Немає такого регіону, який би не зачепила спека. Чим більше в наших садах буде з'являтися таких багаторічників та злаків, посухостійких, тим краще для нас, садівників, тому що менше клопоту, друзі, менше роботи. Злаки ніхто не їсть, ніхто їх там не псує, вони чудово витримують спеку. Тому посажу гортензії, за якими я буду дивитися, а злаки будуть просто рости самі по собі. Друзі, розібралися з товарами, які приїхали з рослинами. Давайте тепер поговоримо саме про клумбу, яка буде перероблятися. Ось ця стіна з ялівця скельного, вона тут не просто так. Вона відділяє основну зону саду від альтанки, яка позаду. Вона слугує тінню, вона слугує ширмою. І загалом я дуже люблю цю зону, але от знаєте, буває таке, що ти живеш, живеш з якоюсь клумбою, прокидаєшся одного дня і такий, треба щось міняти. От в мене вийшло приблизно так. Тому сюди підуть гортензії. Мені не вистачає тут взагалі ніяких, немає ні кольорів на осінь, нічого. Одна хвоя і все. І сюди ж підуть злаки. Зараз попробую це все розставити, подивимось, як це все виглядає. Дуже шкода, що в мене крупноміри тільки гортензії. Шукала всюди крупноміри злаки, але от у перевірених своїх продавців не знайшла, тому злаки будуть маленькі. Зараз напишу, де що купувала, до речі, якщо комусь цікаво. Ось, тому зараз це все розставимо, подивимося, як це виглядає. Можливо, зробимо 2-3 розстановки, щоб зрозуміти, як краще. І потім напишіть мені в коментарях, чи подобається вам ця ідея, чи ні. Так, друзі, перша гортензія, яку я планую тут висадити, це Вімс Ред, тому що, як я вже казала, вона дуже яскрава на осінь, а мені тут треба барви. Тож, давайте поки що її десь отут поставимо, подивимось, що воно буде. Потім підрівняємо по самій формі клумби. Клумбу я буду трохи збільшувати, щоб це все виглядало гармонійно.
Буде логічно додати сюди ще одну Вімсред. І вона, до речі, друзі, неймовірно пахне. Я от зараз її несла, і мені просто в обличчя такий солодкуватий аромат пішов. О, клас! Знаєте, який аромат? Схожий на якийсь багаторічник і в той же час дуже схожий аромат на свіжоскошену траву. Щось середнє. Коротше, дуже цікавий сорт, дуже. Далі, друзі, до існуючих Вімсред тут я хочу додати динаміки. Динаміка у нас буде у вигляді війнику Avalanche. І ще, до речі, от один аргумент, чому я хочу посадити гортензії і злаки, тому що, бачите, у мене тут є ялина акрокона, але вона так злилася з цією стіною з ялівця, що мало хто взагалі знає, що вона у мене тут є. Я думаю, що гортензія дасть акцент на цю ялину. По-перше, вона стане видима. По-друге, ми, наприклад, можемо злак висадити десь ось тут. Да, зараз він маленький, його там не видно, але коли він підросте, то він ось тут створить нам ось цю динаміку поруч з хвоєю і з гортензією. Я планую ці злаки розкидати, можливо, по 2-3 штуки війника з одного боку, з іншого боку також буде війник, або я ці війники перемішаю. Я ще не знаю, друзі, абсолютно точно, яка це буде схема посадки, це все треба бігати, розставляти. Тепер ще один нюанс, давай відійдемо, подивимося, що в нас виходить з цього боку. Дві гортензії наче, ну, якби замало на таку ширину клумби. А ширина клумби в мене тут, друзі, ого-го! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну майже 9 метрів. Дві гортензії точно мало. Тепер переді мною стоїть дилема. Чи закинути сюди на середину величезний Candy Light, який ми з вами бачили, оцей величезний крупномір, він, на мою думку, має врівноважити оці яскраві кольори Вімсред на осінь. Він буде такий ніжний колір, да, буде давати. Це як варіант. Або ж придбати ще, наприклад, два Вімсреда сюди, і це буде яскрава така історія в переміжку зі злаками. Треба добряче подумати. Тому що в мене ще є Touch of Pink, ось цей, який я вам вже показувала. Але, друзі, він більш компактний сорт, ніж Вімсред. А мені хочеться, щоб воно все було плюс-мінус одного розміру. Ну, от що саме стосується гортензій. Тому на Touch of Pink у мене взагалі, знаєте, яка була історія.
У мене була історія Touch of Pink висадити от сюди, під катальпу. Ну, не прям так щільно, як я показую, просто вписати її в цю клумбу, яка вже існує. І тоді би Touch of Pink перегукувався з ось цією історією з волотистих гортензій, яка позаду мене. І так само посадити ось цей Touch of Pink з цієї сторони. Не знаю ще точно, це ж знову ж таки не вирішується протягом випуску. Тут треба добряче подумати, що, куди, як зміксувати. Також в мене ще є пенісетуми. Це низькорослий злак, хто знає, він також додає легкості. Можливо, ще тут з'являться на клумбі очітки, пенісетуми, деревій. Я також думала про ехінацею або монарду. Можливо, відмовлюсь від ехінацеї, буде шавлія, так як в мене шавлія є майже по всій ділянці. Одним словом, друзі, <laughs> розпочинається процес переробки нової клумби. Це завжди дуже цікава історія. Пишіть в коментарях, як часто ви переробляєте свої клумби. Як вам взагалі моя ідея. Ставте лайк, якщо сподобався цей випуск. А наступного разу я вже вам покажу або результати, або процес посадки. Всім гарного дня! Дякую, що були на каналі Moya_Sadyba.